Даровану Господом можливість нам знову приходити на це місце і молитися до нашого Господа, щоб Він дав нам допомогу, щоб Він нас тримав за руку і ввів нас до цієї мети. Я хотів би пороздумувати в сьогоднішній день про допомогу від Господа. І на початку зачитаю відоме для нас місце сто двадцятого псалму, і спочатку перший текст. Псалмоспівець каже: «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю». Коли ми приходимо у цей світ, і взагалі всі люди на цій землі, всім потрібна допомога. Ще з раннього дитинства діти без сторонньої допомоги не можуть жити і існувати. І взагалі в земному нашому житті всі люди потребують одне від одного допомогу, таку взаємодопомогу. А найбільше для нашого тілесного і духовного життя нам потрібна допомога від Господа, щоб Господь нас вів, провів і довів нас в святе небо, і щоб ми принесли багато плоду для нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Коли трапляється якась потреба, нещастя, якісь такі особливо складні моменти, і люди дуже часто звертаються про допомогу до людей, але віруюча людина, яка пізнала Господа, вона розуміє, що в різних ситуаціях Господь Бог найкраще допомагає людям, чи через людей, через інших, чи безпосередньо ми отримуємо допомогу від нашого Господа. Хотів би я нагадати про життя апостола Павла, як він одного разу отримав допомогу від Господа. Взагалі-то апостол Павло ще до свого навернення переслідував церкву Господню. Він, хоча Святе Писання добре знав, багато місць на пам'ять, добре знав закон, вірував в Бога, але не повірував в Його Сина Ісуса Христа, якого послав Господь на землю заради спасіння грішних.
І, не зрозумівши правди Божої, а поставивши власну праведність понад все, Савл жорстоко переслідував Божу церкву. І одного разу Господь його зупинив, Ісус Христос, по дорозі в Дамаск, коли він йшов в'язати в Дамаску християн, щоб їх ув'язнювати. Хотів він таким чином викоренити християнство з лиця землі. Він вважав, що це є невірна Господня дорога, що це назорейська єресь. Але коли Ісус Христос безпосередньо через видіння з неба зустрів його, освітив його, Савл повалився на землю, і Христос йому каже: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Задав йому таке запитання. І вже Савл запитався: «Хто ти, Господи?» Побачив, що це щось особливе, надприроднє, і йому голос відповів, що це Ісус, якого ти переслідуєш. Тоді зрозумів Савл, що він йшов не тою дорогою, і Господь Ісус сказав йому, що він далі має робити. І в той час Господь відкриває своєму рабу Ананію, щоб він пішов до Савла і дещо здійснив над ним, помолився про нього, а Савл відповідає Господу, каже: «Господи, знаю про ту людину, хто вона є, чому він йде в Дамаск, заради чого». Але Господь звертається до Ананія і каже до нього, що це Савл, то це моя вибрана посудина, щоб звіщати ім'я моє серед народів, царів, а також і синів Ізраїля. Ось для чого був покликаний апостол Павло, яким же він став пізніше. Це вибрана посудина, але бачимо, як і на минулих зібраннях говорилося про посудини, що ця посудина, вона довго формувалася, щоб досягнути досконалості, щоб бути посланим на цю Господню працю. Ще колись Ісус Христос, коли на землі перебував, то Він казав, що <clears throat> за ниви ті, які пожовтіли і готові до жнив, що праці багато, але робітників мало. І звертається Ісус до учнів своїх і каже: тож благайте Господаря жнива, щоб Він вислав робітників на жниво своє. І, власне, дійсно, учні молилися, церкви молилися за це, і ось та формувалася Господня посудина, апостол Павло, щоб посланий був для праці тієї, щоб звершати справу благовістя серед багатьох народів.
І був великий успіх в нього. Господь Бог благословляв апостола Павла, багато людей із синів народу ізраїльського, із поганів навернулося до Господа, і сатана дуже сильно протестував, перешкоджав його служінню. І просив апостол Павло, щоб молитися за нього, бо, каже, і двері відкрилися мені, але й багато перешкод, багато противників, які перешкоджали тому. І одного разу, коли Павло апостол прийшов до Єрусалиму, а Дух Святий його попереджував про, через пророків, що в Єрусалимі чекають його ув'язнення, так далі. І брати, розсудивши, радили Павлові не йти до Єрусалиму. Але Павло казав, що не треба мені розривати серце, я йду побуджений Духом Господнім виконати цю працю і навіть готовий і померти за ім'я Господнє. І ось сталося так, коли Павло в Єрусалимі був у храмі, все-таки він пішов туди, і дійсно так, як Господь передбачав через пророків, його схопили в храмі в Єрусалимі невірні юдеї, які не повірили в Ісуса Христа і хотіли вбити Його. Його почали бити, вивели з храму, і ця вістка дійшла до римлян, що якийсь бунт в Єрусалимі почався, і тисяченачальник Лісій, такий, який командував великою кількістю воїнів, вони прийшли, побачивши це, перестали бити апостола, і тисяченачальник забрав його до себе згодом в фортецю, таким чином врятувавши його від його ворогів. І далі вже відбувалися суди з апостолом Павлом, і хотів я прочитати деякі місця з приводу того, це написано в книзі «Дії апостолів», що вороги апостола Павла прийшли на суд і хотіли, щоб покарання відбулося над ним, щоб його видали їм і покарати. І вони розповіли в першу чергу намісникові Феліксу і іншим, хто ним, з ним був на суді, про це, що сталося, цю всю подію в Єрусалимі. І в двадцять четвертому розділі, сьомим текстом, вони, звертаючись до Фелікса, кажуть: «Але тисяцький Лісій прибув і з великим насильством видер його з наших рук, а його винувальникам звелів йти до тебе». Ось яке людське бачення. Люди ці недобрі хотіли Божого раба, посланника, Вони його взяли в Єрусалимі, схопили, і як вони вже й казали, що хотіли ми згідно нашого закону покарати його, але прибув цей тисячоначальник і його видер з наших рук. Ось таке бачення людське, як ми, як це ми бачимо. А вже пізніше апостол Павло, уже коли він був перед царем Агріппою, і теж розповідав про ці події, які відбувалися в Єрусалимі, коли його схопили юдеї. І ще прочитаю я з двадцять шостого розділу Дії апостолів із двадцятого тексту, попередньо, навіть з дев'ятнадцятого він розповів Агріппі і всім, хто ним був, про своє життя, яке видіння він побачив, як Ісус Христос його зустрів на шляху в Дамаск. Із дев'ятнадцятого тексту пише так: «Через це, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному, але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму, і усякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялися, навернулись до Бога і чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї в святині схопили мене та й хотіли роздерти. Але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього, сьогоднішнього та й свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові поганам. Ось вже ми бачимо, що Павло апостол розповідає їм, він вже бачить значно глибшу картину, розповідаючи про це, що сталося, що євреї його затримали в храмі і хотіли його вбити, але апостол Павло значно бачить глибше цю духовну картину, і він розуміє, що цей тисячоначальник Лісій, який його затримав, можна сказати, врятував йому життя, але апостол бачить, що це є безпосередня допомога від Господа через цю людину, як він і каже, але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього. Ось апостол бачить духовними очима значно цю кращу картину духовну, і це розповідає людям. І бачимо так і в нашому житті, і в нашій країні. Господь Бог допомагає нам, коли ми молимося, кличемо через людей інших, дає нам допомогу в різних ситуаціях нашого життя, а буває часто і безпосередньо дає свою допомогу нам. Коли Ісус Христос був на цій землі, Коли люди зверталися до Нього про допомогу, то Він безпосередньо подавав допомогу, і це написано безліч раз в книзі Біблії. Згадаємо навіть про те, як учні зійшли з гори Преображення, три учні, а знизу відбувалася така картина, що ті учні інші Христові, які залишилися там, біля підніжжя цієї гори, вони сперечалися трохи з фарисеями іншими, тому що відбулася така ситуація. Один чоловік привів свого сина, який був у великих духовних проблемах і потребував допомоги, але не вийшло здійснити допомогу через учнів. І коли Ісус прийшов разом з трьома учнями, то батько того сина розповів йому про цю всю ситуацію, яка відбувалася, і каже до Христа: якщо можеш, то допоможи нам. І Христос все зробив так, як потрібно, подав допомогу. І не раз Христос, навіть коли учні плили в човні, і була велика буря на морі, і вони, учні, збудили Ісуса, бо кажуть, вода вже заливає човен, гинемо, Господи. І Ісус встав, заборонив бурі й морю, і настала велика тиша. Ось така безпосередня допомога від Ісуса Христа. Також Ісус Христос, коли перебував на цій землі, теж потребував допомоги в стражданнях таких на Голгофському хресті, коли йому було тяжко і нелегко. І прочитаю той вірш я, який був і вчора <clears throat> зачитаний з книги пророка Ісаїї з п'ятдесятого розділу і шостого тексту зачитаємо. «Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам, обличчя свого не сховав від ганьби й плювання. Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє немов кремінь, і знаю, що не буду застиджений я». Ось Ісус Христос теж такий важкий, нелегкий час, Він молився, кликав про допомогу до свого Небесного Отця, і Господь Бог допоміг йому в цей нелегкий час. Він переніс ці тяжкі страждання, муки, ще й Гефсиманії, і на Голгофі. Це все ради нас і нашого спасіння. І нам варто в житті нашому кликати до нашого Господа, просити Його, бо і Слово Боже нам закликає, що просіть, і буде дано нам, шукайте і знайдете, коли є можливість просити, коли Господь близько, коли в нас чисте серце, совість нас не засуджує, і ми маємо відвагу молитися до Бога, кликати про допомогу. А коли якийсь камінь лежить в душі, щось відчуваємо Що ми не такі, то Господь хоче, щоб ми каялися, наверталися до Господа і просили Його про допомогу, а Він хоче нам допомогти, бажає нам допомагати. Як і ще й ми в пісні одній співаємо, такі слова звучать про те, що просити ми забували, щоб давав Він поміч нам. Буває, є такі моменти, потрібно попросити за себе чи за свого ближнього про допомогу, а ми, буває, мовчимо. Господь нас хоче, побуджує, щоб ми молилися, кликали до нашого Господа про допомогу, щоб Він нам допоміг, як ще й написано, що часу приємного поміг, поміг я тобі і поміг тобі в день спасіння. Від Господа Бога спасіння Він хоче нам допомогти, але разом з тим хай допоможе нам Господь не тільки просити в Нього про допомогу, але й разом з тим і дякувати Йому за все, що Він подає в нашому житті. Бо коли ми будемо просити нашого Господа, і Він нам допоможе в житті нашому, то будемо ми мати успіх, будемо ми щасливі, будемо благословенні в житті нашому, на нас благодать зійде в духовному житті про допомогу, і як Ісус Христос молився, і хай допоможе нам молитися, і щоб в житті нашому ми не були засоромлені. Хай почує наш Господь, коли ми будемо кликати до Нього про допомогу, і в цей важкий, нелегкий час, коли в нашій країні війна, просімо про Господа, про допомогу, бо Він один лише може допомогти, як і через людей, через інших, і безпосередньо від Нього з неба може прийти нам допомога, а наша допомога від Господа, що вчинив небо й землю. І тому щасливі ми люди, що маємо до кого молитися, що в нас є Господь Бог, і також посередник між Богом і людьми, Син Його і Спаситель наш, Ісус Христос. І тож будемо молитися до Нього і кликати до Нього. Амінь.